Сонячна погода, різнобарв'я квітів, глибоке синє небо дарують можливість насолоджуватися теплими літніми днями. Та все ж пожовкла деінде трава та майже достиглі каштани, які невдовзі падатимуть під ноги містян, є свідченням того, що осінь вже зовсім поруч. Про наближення осінньої пори свідчать і школярі, яких все частіше можна зустріти на подвір'ях закладів освіти. Щороку перед початком нового навчального року спеціальною комісією, затвердженою розпорядженням міського голови, здійснюється перевірка стану готовності закладів загальної середньої та позашкільної освіти громади. Упродовж двох днів, двадцять другого і двадцять третього серпня, тривали ці перевірки. дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік розпочнеться в умовах війни. Тому пріоритетним завданням залишається створення безпечних умов організації освітнього процесу. У трьох школах Горішньоплавнівської громади продовжуються роботи із облаштування захисних споруд.
Закінчується облаштування другої частини укриття, на яке виділено близько семисот тисяч гривень і яке прийме п'ятсот дітей у загальноосвітній школі номер шість. Оскільки у загальноосвітній школі номер три взагалі відсутні підвальні приміщення, для укриття учасників освітнього процесу будується захисна споруда подвійного призначення. На виконання зазначених робіт із міського бюджету виділено дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Одночасно у Григоро-Бригадирівській філії облаштовується модульне укриття вартістю три мільйона гривень.
На сьогодні повністю облаштовані тимчасові укриття у першій, другій, четвертій, п'ятій і Дмитрівській школах. Упродовж літнього періоду в цих укриттях проведено невеличкі косметичні ремонти, у деякі додатково придбані лави і стільці. Із місцевого бюджету виділено один мільйон шістсот тисяч гривень на ремонт кількох покрівель закладів освіти нашої громади, оскільки під час зливових дощів були зафіксовані протікання.
На сьогодні вже виконані роботи з поточного ремонту в загальноосвітній школі номер два, на це витрачено близько двадцяти тисяч, і капітальний ремонт покрівлі у школі номер чотири близько мільйона гривень.
Для організації підвезення дітей і працівників із села Солошине до Григоро-Бригадирівської школи за три з половиною мільйони гривень придбано шкільний автобус. У закладах освіти виконано поточні ремонти коридорів, сходових клітин, кабінетів, оновлюється система освітлення. На виконання цих робіт використано із місцевого бюджету вісімсот тисяч гривень. вісімдесят тисяч знадобилось на виконання низки заходів для забезпечення протипожежної безпеки, придбання та технічне обслуговування наявних засобів пожежогасіння. На сьогодні три школи обладнані автоматичною протипожежною сигналізацією, проводиться її технічне обслуговування. На стадії завершення монтаж системи автоматичної пожежної сигналізації у загальноосвітній школі номер два, Вартість робіт – майже мільйон гривень. За рекомендацією уряду і задля посилення профілактичної роботи з питань безпеки життєдіяльності здобувачів освіти у школах нашої громади та Центрі дитячої та юнацької творчості обладнані класи безпеки. У Центрі творчості облаштовано також навчальний кабінет для театральної студії. Для занять юних акторів із інвалідністю придбано стільці й телевізор. Підсилилась матеріально-технічна база закладу позашкільної освіти й без використання бюджетних коштів.
В рамках проекту «Співдія ноут» від благодійної організації «Українська освітня платформа» заклад, тобто Центр дитячої та юнацької творчості, отримав дванадцять ноутбуків для організації освітнього процесу.
На сьогодні завершується підготовка системи опалення закладів освіти до роботи в опалювальний період. Триває обстеження вентиляційних каналів. За словами Надії Угнічевої, усі школи нашої громади до роботи в осінньо-зимовий період готові.